Вірю, не вірю. Саме такий квіз пропоную зіграти зі мною сьогодні, щоб прокачати критичне мислення. Правила дуже прості. Ти читаєш твердження і одразу вирішуєш, вірити чи ні. Підключай знання, іноді логіку, а іноді просто здорову інтуїцію. Після кожного запитання ти побачиш правильну відповідь і коротке пояснення. А у кінці ключ до результатів. І не забудь підписатися, бо думати — це теж навичка. І тут ми її тренуємо щодня. Готовий? Поїхали!